ви вірите в перемогу? Так, так. В перемогу. Україна є. Україна є, так. була Була і буде. Буде амінь. У Славі Господа. У славі Господа. Амінь. До вас питання. Чи ви вірите в перемогу? Україна є, Україна буде і ми переможемо. Можна я запитаю? Скажіть, будь ласка, як вас звуть? Мене Марія. Марія, скажіть, будь ласка, ви уїжджали з України, ну ви повернулись. О що вас привело обратно до України? Туга за батьківщиною. Рідна мова і діти. А що ви побажаєте тим житкам, які ще там? Рано чи пізно ви все одно вернетесь. Краще вертайтесь зараз, хоч чимось допоможете. О! А що ви можете сказати нашому правительству, щоб наші люди повернули, що треба робити? Схаменіться, гуртуйте людей, а не розганяйте. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Можна я запитаю? Скажіть, будь ласка, як вас звуть? Мене Марія. Марія, скажіть, будь ласка, ви уїжджали з України, ну ви повернулись. Ось що вас привело обратно до України? Туга за батьківщиною, рідна мова і діти. А що ви побажаєте тим житкам, які ще там? Рано чи пізно ви все одно вернетесь. Краще вертайтесь зараз, хоч чимось допоможе. А що ви можете сказати нашому правительству? Щоб наші люди повернули, що треба робити? Схаменіться, гуртуйте людей, а не розганяйте. Дуже вам дякую, дуже, дуже. вам дякую.